Зовсім невеличкий. А моя мама і всі такі бабусі залишилися своїми бубновими інтересами на Черкащині. Да? От тому, щоб оці парашутісти не розпоряджалися землею, не питаючи людей, на це спрямований, власне, мій законопроект. Чи буде відмінена пенсійна реформа? Питання стоїть. Я розумію, я знаю. Значить, моє ставлення до пенсійної реформи. Я його скажу, тільки хочу нагадати, не забули, хто автор пенсійної реформи? Ні. Тігіпко Сергій Леонідович. Тільки що їхав, мир понад усе. Слава, Сергій Леонідович. Значить, моє ставлення до пенсійної реформи перевірить легко, тому що все зберігається на сайті Верховної Ради. Я голосував проти. Відповідно, моє ставлення її скасувати. Чи можу я зараз це зробити? Наших депутатів чотири від громадянської позиції. Якби було більше, вона була б скасована. І це питання відповідальності. Почитайте партію, е, програму партії «Батьківщина», яка висить на сайті Це Ве Ка, з якою «Батьківщина» йшла на вибори у дві тисячі дванадцятому році. Там написано «Скасуємо пенсійну реформу». І тому, коли прийде хтось-небудь з «Батьківщини» сюди, ставте це питання в лоб. Чому не скасовуєте? Написали – виконуйте. Я чому був проти пенсійної реформи? Я знаю дуже багатьох жінок, які працювали би і після п'ятдесят п'ять. Але якби була робота. Не те, що в Хмельницькому, чи там в райцентрі, в Києві жінці, якій десь сорок п'ять плюс, уже не знайдеш роботу. Тому спочатку ви створіть робоче місце, а потім отак от бабах і підвищуєте страховий стаж на стільки років. Тим більше, коли жінкам нараховували там по три роки за дитину і так далі, ми всі це знаємо речі. А потім раз, їй вже п'ятдесят чотири, а тепер їй треба ще років тринадцять працювати. Де? Отакі речі робити не можна. Тому я хотів би, щоб ви не забули автора пенсійної реформи. Шановний Анатолій Степанович, скажіть, будь ласка, як на ваш погляд... А, читав, вибачте, давайте ще нові. Коли Верховна Рада прийме закон про люстрацію, якого числа, якого року громадська організація... Значить, це головне? Для того, щоб провести люстрацію, не треба приймати ніяких законів. Хто хоче, зробить її зараз. Хочете закон, нема проблем. Я поясню, що таке люстрація. Люстрація – це очищення влади від кого і для чого. Моє бачення люстрації. Влада швидко очищується по двом параметрам, двом показникам. Легко перевіряється. Перше, чи порушував закон чиновник, чи не порушував. Не порушував, працюй далі. Порушував — під суд. Все ясно. Які закони приймати? Друге. Крав, не крав. Не крав, працюєш далі. Крав, поверни державі і геть з волочим білетом більше з державної служби. Скажете, важко перевірить? Та легко перевірить. Як?
Добре, от мужчина в червоному світрі, так знатно його видно. Ви стали президентом, да? Ви хочете перевірити. В городі герої не знаю там, Староконстантинов. Ви президент, ви сажаєте собі на вертольот міністра внутрішніх справ, прокурора, суддю, СБУшника і всім голосно кажете: я полетів в Білу Церкву. А самі прилетіли в Староконстантинов, де вас не чекають. З деклараціями на районного суддю, податківця, міліціонера, всіх решта. І подивіться, де він живе, де його хатинка, які машини поряд стоять, і його родини. І тільки не співпало, під білі рученьки і тут же давати покази. Я вам гарантую, ви звідси ще не вилетите, як по всій країні, не кричіть. Ви ще не вийдете звідси, як по всій країні почнеться шухер. Я думаю, так тисяч десять швидко на чартерах тікають, але майно залишиться тут. Може, тисяч тридцять-сорок напишуть заяви за власним бажанням, а решта стануть в строй і будуть жити по декларації. Але це може зробити президент, який сам живе за декларацією, який сам не ховає свою хатинку, машину. Бо був Віктор Федорович, не к ночи будь помянут. Почитаєш декларацію, плакать хочеться, воно ж бідне було. Автомобілів в нього не було до дві тисячі одинадцятого року, потім купило. А поряд стояв мільярдер-стоматолог. І Межигір'я бачимо яке. Є ще один кандидат чи кандидатка в президентки, да, в якої п'ятдесят метрів квартира, більше нічого нема. Біда. Допомогти хочеться прям скинутися. Оця нещирість, фальш, я не хочу її, щоб вона йшла аж на вищі щаблі. Тому люстрація робиться швидко. Не треба законів ніяких приймати. Що робити людям, які за вас проголосують двадцять п'ятого, якщо ви не переможете на виборах? Я ж сказав, на другий тур йдемо, все в порядку. Що робити, що робити? Ви як в тому анекдоті, лотерею купіть, а потім розраховуйте на якийсь приз. Проголосуйте, все буде в порядку, повірте в себе. Яке ваше ставлення до політичної організації «Правий сектор»? Ніяке, я такої не знаю. Какой факультет вы заканчивали в училище? Іван Петров. Факультет авіаційного обладнання. Це авіаційне Київське інженерне училище. Хмельничани люди мирні, від села відірвалося, до міста не добігло. А після виборів буде протистояння чи перемовини? Протистояння з ким? Якщо з Путіним, то від нас залежить. Протистояння всередині політиків. Ну я знаю, що один кандидат вже хоче Майдан піднімати, але з того нічого не вийде. Друге, гарантую безпеку, а повний список. Список чого? Хто це писав? Що ви маєте на увазі список?
Ясна річ, що я знаю, що є життя. Я можу написати і написав програму півтори сторінки, щоб ви читали. Чому я роблю акцент на безпеці? З двох причин. Якби ми говорили з вами п'ять років тому, його б не було. Але зараз брату ворот. Зараз, буквально в ці часи, я їхав останнє повідомлення, шістьох убило сьогодні, вісім поранено Збройних сил, солдат. На них напала із засідки з гранатометами. Будь ласка, я сказав про саботаж і про люстрацію, я знаю. Тому не можна не говорити про безпеку. Ми могли б зараз з вами, заплющивши очі, обговорювати, наприклад, як нам підготуватися до туристичного курортного сезону в Криму, як там краще впровадити якісь навчальні плани в Криму, як там організувати роботу портів. Поздно пить боржомі, почки вирізали, да, як кажуть. Тому що здали Крим, і все, там русский дух, там Руссю пахне. Уже ми можемо не обговорювати питання, вони стали другорядними. Тому перше, безпека в широкому плані, не тільки воєнна безпека, безпека – це ширше. Страшно чи не страшно дитину пустити в школу, чи треба зустрічати. Страшно чи не страшно взяти кредит, чи потім обвалять гривню і потім не буде знати, як розрахуватися за нього. Страшно чи не страшно воду з крана пити. Купуєш ліки, це ліки чи це крейда? Багато аспектів є безпеки. Дихать повітрям. Не всюди в країні безпечно, ми ж це знаємо. Ви добралися, скажіть, я слухаю вас.
Ми всі мами, у нас всі є діти, у нас є мами, бабушки і все остальне. Я вас, хо- е, я не знаю, нам обіцяють кожний рік, кожні вибори, буде то, буде сьо, п'яте, десяте. Ми всі підприємці. От я, наприклад, на, м, працюю на ринку. Вже не працюю, тому що це нонсенс просто. Такі налоги платити. Ви розумієте, що зараз закривається ринок і толпа людей, куди вона рине?
Питання задайте.
Чим вона буде годувати дітей? У нас е, фактично Хмельницький тримається на речовому ринку, правильно?
В цьому питанні?
Да. І я хочу вас ще, е, почекайте, будь ласка.
Відповідь правильна.
Е, е, ці люди не просто працюють там, вони ще податки платять. У нас вся адміністрація харчується. Я так м'яко кажучи, це говорю. Я не просто це говорю. Всі <coughs> люди, які звищі, вони всі залежать від цього всього.
Я прошу вас задати питання. Я знаю цю історію. Роз...
Що ми маємо робити, якщо зараз закриється ринок, куди ми всі підемо?
Спасибі, зрозумів питання. Заберіть мікрофон, бо інакше буде довга історія. Що робити, коли закриється ринок? Моя відповідь: ринок не закриється. Не закриється. Тобто ви оптиміст, вірите, що буде ще гірше. Він не закрився. Сьогодні був на ньому, не закриється. Він закриється тоді, коли не буде попиту.
Він працює, сьогодні там купували товари. Ще раз. Ви хочете, щоб було ще гірше, я хочу, щоб було краще. Якщо ви вважаєте, що там харчується делікатна адміністрація, да? Я готовий посадити представника адміністрації, який там харчується. Поставте з підписом мені заяву. Гарантую, сяде, якщо не боїтеся. Тому в мене питання, боїтеся чи не боїтеся? Коли достане, бояться не будете, це перше. Друге, для того, щоб не було таких проблем з безробіттям, ясна річ, держава повинна працювати по-іншому. Да? Тому що насправді, коли ми говоримо про самовлаштування, фактично, це ж не від хорошого бажання, будемо відвертими. Ті люди, які зараз працюють на ринку, там є самі, самі різні... Ви будете президентом йти чи я? Я знаю. Я знаю. Знаю, не розказуйте, будь ласка, ну я ж в курсі. Не тільки ж тут ринок є, є багато інших. Я хочу сказати, що багато людей народилися не, не з мрією працювати на ринку. Багато з них планували інше. Хтось хотів бути вчителем, хтось там працювати на оборонному підприємстві, хтось бібліотекарем, хтось вченим і так далі. Це вимушене працевлаштування. Вимушено. Тому що держава зруйнувала ті заводи, які працювали, створені не нами. Чи можна зараз, навіть зараз, в складних умовах це відновити? Я вам скажу, деякі речі відновлюються за місяць, буквально. Приклад вам навожу. На початку березня Верховна Рада, я голосував за, виділила вісім мільярдів гривень для підтримки оборони. Для чого? Відновити техніку. За ці два з половиною місяці могли працювати вже десятки підприємств. Львівський авторемонтний, Луцький авіаремонтний, Запорізький, Дніпропетровський, акумуляторний, багато інших заводів. Ви думаєте, вони запрацювали? Ні. Ці гроші лежать. Чому? Бо тільки шостого травня, це пройшло вже два місяці, уряд сподобався скасувати тендерні процедури. Вони вирішили воювати з тендерами. Хто знає, що таке тендер, чи не знає, я розкажу. Це оголошується в газеті конкурс, подавайте ваші заявки, ми чекаємо, через два місяці розглянемо. А Путін уже возле ворот. Коли нема клепки, то тоді гроші лежать, робочі місця не створюються, армія не піднімається, або навпаки. Є рішення, які швидкі. Є рішення, які не прості, не швидкі. Тому що, допустимо, поток з Білорусі там по іншій причині зменшився, ви знаєте, це вже політичні речі. І з Росії так само, в східних регіонах Барбашовка там теж стоїть. Тому що треба усвідомити, Путін – це фашист. Він зараз вбиває. І не може бути з Путіним таких відносин, як були до лютого місяця. Це війна.
Лукашенко став на його сторону, вони разом проводять навчання. Це впливає на політику. Тому завдання всіх Путіна максимально швидко відсторонить, задушить в об'яття, щоб його більше не було, і все. Щоб він не керував Росією. Тоді легше буде відновити ті питання, які ви говорите. Будь ласка, ще є час на два питання.
Струю закон, закон про зброю. От, буде власність зброї?
А треба?
А як же ж?
У вас є зброя?
У мене нема, а я хочу мати, бо прийдуть, от заб'ють, а я так можу відповісти.
Спасибі. Значить, я свою позицію висловлю. Хоча, щоб ви розуміли, не всюди такі настрої, як у вас. На Сході, я вас почув, і в мене такі, але не всюди, просто щоб ви розуміли. Я вас зрозумів. Ще раз. Якщо ви знаєте, під час Майдану я закликав сам всіх, хто має легальну зброю, вийти для захисту людей. І сам ходив постійно, маючи легальну зброю. Інше питання, що то був пістолет, а вони, сволота, з двохсот метрів били снайперськими гвинтівками, ти її не достанеш. Але потім виникла інша історія. Верховна Рада голосувала постанову, це було десь місяць тому, трошки більше, коли, пам'ятаєте, в Рівному відбулося вбивство, чи, як вони кажуть, самовбивство представника правого сектора. І тоді внесли проект постанови відібрати зброю нелегально і так далі. Я не голосував за ту постанову принципово і сказав, що замість того, щоб відбирати в людей, краще її легалізувати. Відверто скажу, нехай записують, нормальна людина за цих умов, коли держава не може забезпечити безпеку, не віддасть свою зброю, навіть якщо вона нелегальна. Не віддасть, особливо Донецьк, Луганськ, Харків і так далі. І я би її не віддав. І тому й пропонував, що значить легалізувати? Провести медичну, психічну перевірку, наркологічну. Перевірили, що людина знає, як користуватися зброєю, вперед, хай в тебе буде. Неважливо, як ти її отримав. А не забирати силою, тим більше забирати так, як забирали в Рівному, щоб ще побивати одне одного. Ось моя позиція. Я виступаю за прийняття через закон права на вогнепальну зброю. Але хочу... Я, ну ви ж розумна жінка, правильно? Для того, щоб прийняти, треба мати двісті двадцять шість голосів. Зараз їх немає. Зараз навпаки є понад двісті двадцять шість, щоб зброю забрати. Тому на питання коли я дам іншу відповідь. Після президентських дострокових негайно, дострокові парламентські, дострокові місцеві. І тоді оберете з-поміж себе тих, хто проголосує за ваш проект. І тоді нас буде не чотири, а двісті двадцять шість за. І відповідь отримаєте автоматично. Нинішній парламент не дозволить мати вам зброю. Це я точно гарантую. Значить, треба перейменувати, перебрати.
Значить, питання провокативне і цікаве. Воно буде вже, воно вже, я поясню чому. Скільки, на мою думку, повинно бути депутатів в Верховній Раді? Да? Якби я хотів вам сподобатися, я б сказав би десять. А чого? А чому ні? Якщо ми зараз запустимо на референдум, хто за те, щоб Верховну Раду скоротити до десяти, я вам гарантую, понад дев'яносто відсотків буде за, правда? Але, але чи від того стане краще? Я думаю, що ні. До трьохсот ви, да? Хто більше? <laughs> Значить, послухайте мене ще раз. Є питання отакої важливості, отакої важливості, отакої важливості. Питання триста чи чотириста п'ятдесят, воно не такої важливості, повірте мені. Може, в когось є ілюзія, що в парламенті там заробляють гроші. Да? Я вам скажу, от в парламенті я, якби щось захотів, я міг би вкрасти кусок свого комп'ютера або стілець. Я не розподіляю бюджету. Коли був міністром, я за це відповідав. І при бажанні міг вкрасти. Тобто гроші, як тільки парламент проголосував, ні, будете ви балотуватися наступного разу, сьогодні я. Значить, законодавча гілка влади прийняла закон і гроші віддала все в казначейство Мінфін. Далі виконавча влада їх розподіляє. Тому хто хоче вкрасти в державі, то йдіть в виконавчу владу, не в парламент. Бо не туди націлились тоді. Я, звичайно, жартую.
Можна я вже запитання?
Я вас зрозумів. Значить, питання стоїть в тому, що нардепи мають дуже високу зарплату, і тоді скорочення дасть певну, певну економію. Можливо, я скажу вам не проти. Хоча, якщо відверто, я не можу сказати, що зарплата депутата така вже висока. За нинішніх умов п'ятнадцять тисяч гривень я при, я при своїй освіті, при знанні іноземної мови міг би заробити легко, десь десять тисяч доларів в місяць. Я отримую менше. Я ще раз, вибачте, ще раз, заспокойтесь. Ви знаєте, скільки, ви знаєте, скільки отримують охоронців олігархів, водіїв олігархів? Ну, мінімум десятку. В тисячах доларів. Да? Тому не в цьому економія. Хоча, повірте мені, от мені п'ятдесят шість років. п'ятдесят із них я не був депутатом. Повірте, я жив щасливіше. Якщо хтось думає, що в Верховній Раді щастя, я вас розчарую. Там, починаючи від аури, коли заходиш, починає вже тебе тіпати, до тих торгів і шантажа. Тому це не таке велике щастя, що ви думали. От. Я не плачусь, просто говорю, що є багато більш цікавих професій, де людина може себе реалізувати без нервотрьопки.
Не знаю, не рвався. Якби мене тоді Ющенко не відігнав від Міноборони, я завершив би реформу і точно не було б того, що зараз е, після тих російських міністрів.
Можна я вже задам питання?
Значить, оце вже, вибачте, я повинен їхати. Значить, оце вже крайнє, крайнє питання зовсім цікаве.
Можна я задам
Коли ми знищимо партію регіонів? Да?
Ні, можна я задам?
А дехто додає ще й комуністів. Значить, хто слідкує за моєю діяльністю? Я можу повернутися в часі в січень дві тисячі дванадцятого року. Це було два з половиною роки тому. Город Герой Донецьк. Будь ласка, ну матом ругатися не треба, я теж вмію, але не все одно, ну трошки. Два з половиною роки тому в городі Героя Донецька я публічно заявив за ті злочини, які вчинила партія регіонів під керівництвом Януковича. Ця партія повинна бути розпущена, а її вище керівництво Янукович, Азаров, Клюєв повинні піти під суд і підуть. Тоді багато хто з людей так, що він говорить? Подивіться зараз, де партія регіонів? Ау! Я хочу побачити півтора мільйона. Хутко зникли. Навіть бояться заявляти, що вони партія регіонів. Де Янукович, Азаров і так далі? Інтерпол розшукує, вони сядуть. Такі речі прощати не можна. Але яким чином їх зараз знищити, не треба знищувати. І комуністів не треба знищувати. Ви просто не голосуйте і все. І вони самі хутко зникнуть, забудуть їх. Я на завершення розкажу вам веселішу історію. Значить, історія виглядає таким чином. Зараз травень місяць, приблизно в той же час історія. Зранку мама будить сина до школи. Це видно. Не встає син. Вона його знову тормошить, третій раз тормошить. Не встає без варіантів. Мама нервує, самій треба бігти. Яєчня вже там остила, ну, чай, ну. Врешті-решт вони знайшли консенсус, як в Верховній Раді, да, домовилися. Дві причини син назве, чому він в школу не ходить, а мама стовідсотково впевнена, що дві причини назве, він схоче, аж бігом побіжить. Добре, син починає першим. Мамо, я не хочу йти в школу, бо геть усі учні, не тільки я, її ненавидять. А чого ж ненавидять? Там муштра, там не цікаво, вчителі ото вимагають, значить, ставлять погані оцінки, потім вдома вигрібає, а тут дівчата, тут класна погода, ну, коротше, ладно, зарахували. Друга причина. Не тільки учні, а вчителі також школу ненавидять. Тому що там кожний новий табачник, свої навчальні плани, районо шугає, за позакласну роботу, за керування класом не платять. Значить, діти в школу не ходять, батьки на збори не ходять, ну, ну і обаль. А тепер, каже, мама, я тебе переконаю, мама, чому ти повинен йти в школу? Причина перша, синку, бо тобі вже п'ятдесят сім.
Причина друга, синку, бо ти директор школи. Не підеш ти, воно завалиться геть усе. От я впевнений, що на Хмельниччині завалиться. Ми всі піднялися, мабуть, не тормошили так, різного віку. Тут є хто за гроші прийшов? Ви? Дякую вам. Ви дуже голосно відкричали свої гроші. Молодець, молодець. Я всім дякую, впевнений, що у нас все вийде з таким настроєм. Слава Україні!